Привіт! Ти бад людина.
Звідки знає тебе?
З Коротовича, бля.
З Коритовича? Твій бізнес-партнер?
Да.
Ого. А то правда, що він тобі должен 80 тисяч доларів?
Конечно. О!
Оцей во. Да? А коли верне?
Не знаю.
Так давай, вернемось та поговоримо з ним, щоб вертав. Та купиш собі зразу дві машини такі хороші. Давай.
Та і ви мені позвонив зрана.
Він тобі позвонив? Та що казав?
Да.
А ти його що, послала його чи що?
І його не було, Декаратовича.
Да?
Не було його. Я пішла ми. Туди йдеш.
Та нема де стати. Коротше, він тобі должен 80 тисяч доларів.
Да.
Піздець. Так треба рішити, щоб вернув, ні? Чекаєш, там паркує.